Розділ третій. Про скрипаля Грушу, кума Часника і про родину Сороконіжок. З того дня Цибуліно став допомагати в шевській майстерні виноградинки і скоро досяг неабияких успіхів у цьому ремеслі. Він навчився сукати дратву, підбивати закаблуки і підошви, знімати мірку. Справи йшли у них добре. Майстрові виноградинці було з ним веселіше, бо до майстерні люди заходили не тільки за ділом, а й подивитися на невідомого хлопчика, який довів до сліз самого сеньора Помідора. Перший завітав сюди місцевий скрипаль Груша зі своєю скрипкою. За ним цілою хмарою до майстерні влетіли мухи та оси. Тому що за скрипку у скрипаля Груші була половинка солодкої пахучої груші, а, як відомо, комахи дуже ласі до груш. І не один раз, коли скрипаль Груша давав концерт, слухачі схоплювалися і гукали: «Погляньте на вашу скрипку, на ній сидить величезна муха». Тоді Груша припиняв гру і ганявся із смичком за набридливою мухою. Бувало й так, що у його скрипку залазив черв'як і проточував у ній цілі печери. Скрипка від цього псувалася, починала фальшивити, і тоді музикантові доводилося шукати нової груші. За ним прийшов відомий городник кум Часник. У нього була густа чуприна і по вітру маяли довжелезні вуса. «Скільки мук доводиться мені терпіти через оці вуса», – скаржився він Цибуліно. «Коли моя дружина хоче сушити білизну, вона садовить мене на балконі, прив'язує кінці моїх вусів до гвіздків, один праворуч, другий ліворуч, і розвішує на них своє ганчір'я. От я і потерпаю під пекучим сонцем, поки висохне білизна. Поглянь, які знаки залишилися на вусах. Це від прищіпок». І справді, на вусах видніли сліди від прищіпок. А одного разу до майстерні прийшла ціла родина сороконіжок – батько сороконіг і двоє синів – сороконіжка і сороколапка. Жодної хвилини не могли ці сороконогі хлоп'ята всидіти спокійно. «Чи вони завжди у вас такі непосидющі?» – зацікавився Цибуліно. «Еге», – зітхнув старий сороконіг. «Зараз вони як шовкові, а побачив б ви, як мама їх купає. Поки вона миє їх передні ніжки, вони встигають забруднити задні. А коли миє задні, вони забруднюють передні, отака з ними морока, і щоразу на них іде багато мила». «Ну то що, будемо знімати мірку з їхніх ніжок?» – запитав майстер виноградинка. «Що ви, хіба я можу замовити вісімдесят черевиків? Та я за все своє життя на них не зароблю. А у мене все одно не вистачить на них шкіри», – додав майстер виноградника. «Та ви тільки погляньте, які черевики найбільш носилися, щоб замінити хоч негодящі».
Поки майстер Виноградинка і Цибуліно оглядали підошви та передки черевиків, хлоп'ята Сороконіжка і Сороколапка сяк-так сиділи, хоча це не зовсім їм удавалось. Бачите, сказав майстер Виноградинка, у цього треба замінити перші дві пари і тридцяту пару. Ні-ні, заперечив швиденько старий Сороконіг, ці черевички ще зовсім не зносилися, досить лише підбити їм закаблука. А у цього треба замінити аж десять черевиків з одного боку. Ох, і скільки їм казати, щоб не човгали ногами, хіба ж ці діти вміють ходити по-людськи? Де там бігають, стрибають, притупають. Ну, ти маєте, усі праві черевики стопталися раніше від лівих. Майстер Виноградинка тільки махнув рукою. А то всі діти однакові. Чи дві у них ноги, чи сорок, одна шана взуттю. Вони можуть збити сорок пар черевиків і на одній нозі. Нарешті вся родина дружно задріпотіла геть. Хлоп'ята Сороконіжка і Сороколапка помчали, мов на коліщатах. Старий Сороконіг пересувався значно повільніше, бо він трохи шкутильгав. А шкутильгав він трішки всього-навсього на двадцять дві ніжки. Отакий в нас розділ. А наступні пригоди Цибуліно подивимося наступної неділі.